Всім доброго дня! От зараз я знаходжуся в бані Березові у Васкулів Михайла і Василя. Міша, тобі привіт. Подяка за твою працю, роботу, за труд. Михайло, ще раз нагадую, він є лікарем, воєнним лікарем. Так? Я добре кажу?
Так.
Отакі справи. Хочу тобі передати, коли Міша був вдома?
26, 25, 26 він вже на місці.
А якого місця?
Так.
Та? Дуже красиві кобили. Це ми зараз маємо перед нами
Поліна.
Поліну. Поліну — це дочка Сіньора і Панами. Дуже красива кобила, велика, довга, гарна, на красивій нозі. Її минуло 2 роки, але мені дуже подобається отакий варіант. Ще раз нагадую, дочка Панами від Романа з Печеніжина, Романа Тафійчука. От така є лошиця, минуло 2 роки. Зараз я вам її детальніше все покажу. На красивій нозі, нога груба. От дивіться, такий зад, фіс грубий, спокійна, адекватна. От дивіться, які гарні ноги. Все складено. Я зараз заїхав, вам зараз познімаю лошука француза. Кажу на початку відео, бо француз
В другому боці.
у другому боці, бо тут пасуться лошиці, і француз вже такий жеребчик, що міг би щось з цим лошицем зробити. <laughs> І він є на продажу. Лошиці не продаються.
Ні.
Дуже гарна, красива кобила, най вам здорова буде.
Дякую, пані.
Подобається мені. Ну, в загальному на 2 роки то, що треба. Є й нога.
Ну, а десь 26, певно.
Є 26 має бути по-любому.
Я не міряв, бо я не передаю.
26 нога, щоб ви...
Та...
Ні, я вас розумію, але я виджу плюс-мінус, так, знаєте, на око.
Ні, так. На око 26, ну, глибини має.
І дивіться, зараз літо і має таку зарослість, що дуже гарно.
Грива на два боки, чоло рівне.
Чоло рівне широке, грива на два боки, перед гарний. Ну, то, що треба.
Бідою тут у такій траві.
Та, от дивіться, це, щоб ви розуміли, друга отава, і вони тут пасуться, випасаються, дуже гарний ухід. Василь це любить.
Так, так.
Цим вже є, можна сказати. Каже, що зранку, у обід і вечором він є коло коней. І кобили такі лиш, як намальовані. Лиш би здорові були.
Дякую, пані.
Ось така справа. Сподобалася мені ця лошиця. Вже мало таких лошиців є, я вам хочу сказати, в загальному, щоб мало і файну ногу під собою. І ми не можемо нічого про нього сказати, бо вона лише має 2 роки. Як вона буде мати 5 років, то тоді вже там буде кобила. Тоді вже можна і міряти, і мацати все, що не хоче. А зараз це ще молоде, воно формується. Ви запрягали?
Ну як ж?
Запрягайте. Її запрягайте.
Так, вона йде і в очі, і в волоці.
Так?
Так, ну то щось я граю. Я так аби вдома ліпше попоїв. <laughs> Пробіжуся.
Але що вже таки добре вивчили. Ну.
Ні, я не пускаю. Я собі за лічку веду.
Ні, але я маю на увазі, що вивчили вже, що з коло хати, що треба, то
Ну, так. Так, я собі впрягаю.
вона має бути дуже, дуже добре їхати, бо
Добре, вона від француза острі.
Панама дуже добре.
Жива, вона жива кобила.
Та. Бо це, рахуйте, у мене була Сосо, що від Івана Сваляви, ті коні дуже добрі до роботи. І така жива, вона не дрімає, ні?
Коби згоден колеса перебирати.
Ха. Дуже гарно. Мені приємно. Я пам'ятаю, як ми привезли одну лошицю, що це ще було півроку, як у Романа ви її купляли. Ще й так казав, що якби Бог дав би дочекати того часу, час від часу знімати.
Так.
І подивіться, зараз час проходить, коні ростуть. Дуже гарно. Камера, звісно, того не передає, що є насправді, але на 2 роки красиво. Копито гарне. Що? Ціла чорна вона, немає нічого на собі.
Та має жінку.
Та зірку має, зараз ми покажемо.
Так, тут є друга картинка. Це є Бела, дочка фараона і дочка Багіри, що у Романа теж в Печеніжині. Фараона ви всі прекрасно знаєте. От подивіться, який результат є наяву. Зад ломнений.
І рік. Минув.
Рік, так?
Так, у травні.
У травні минув рік, але лошичка дуже гарна, висока, довга, шопер
На річну лошечку.
на рік красива лошиця.
Ми ж не пещені такі смішні.
Та, але тут є рама, видко, що так кістки, знаєте, так виступають.
На кудоба
От подивіться, я хочу звернути увагу, от подивіться, як тут формується ще, що воно ще лоша, але так розкладається вперед. Воно потримайте її за капестру, бо вона не повертала. Пррр, пррр. От подивіться, що тут на річну лошицю. Ну, минув вже рік у травні, але дуже гарно. Хоч вона зараз має ребро на собі, бо вони такі всі, знаєте, йдуть лошата, та.
перерву.
Але красиво.
І так і буде.
Вона спокійно, нічого не каже.
Ні, та да.
От подивіться, гарна нога під нею. Вона буде і висока, бо дивлюся в колінах, вона висока, знаєте, що вона буде, мені здається, що буде вища за поліно, так?
Диви. Ну. Але зато Багіра нижче.
Аби здорові. Га?
Багіра від панами нижче.
Так, трошки там.
Мама її нижче. Але тато великий.
Ага. Тато великий, давати малій кобилі великого жеребця, і воно виходить тут зад.
Повний.
Кобила широка взаді. Фараон теж колений, і тут зад буде то, що треба.
Що вона худонька трохи.
Нічого. Це все прекрасно.
Так і я, але так і та й то були.
Га? Коні у хлопців весь час пасуться. Муха не муха, вони весь час пасуться, так?
Так, так.
Так, бо... Але це наоборот добре, бо кінь собі, ну, привикає до всього, знаєте.
Ні.
Бо я, наприклад, тримаю фараона і Добриню у цьому, у конюшні. І я їх випускаю, то вони не розуміють, що з ними сі робить. А такий кінь, він же до це Та.
А вони вірю в тоні.
І це нормально. Коли
Так, води даємо.
3 рази денно даєте води?
Ну як же? Два. Два, бо вода ну ще роса, то вони не хотіли.
Вони не хочуть.
Я є, бо я враз постійно.
Ага.
Але як п'ють, то п'ють, як не п'ють, то холодне, а тепер не пили, то лише трошки, то ввечері будуть пити.
Так.
Але ж хотять. То що гуля, що нема.
Так, то вона має, ви кажете, білу зірочку.
Є?
Угу. От дивіться, вона має Чиста фараона взяла нову, так як вуха так у неї.
Голова фараону.
Та, в неї так вуха йдуть, як у фараона.
Та й зад.
Та.
Ну, то щось буде і мамино.
Ні, та тут не може бути. Є і мамино, і тата, бо це без варіантів, але в загальному.
Так, мамино, що найголовніше взяло.
Та. Так, ззаду, ні?
Так, що всі люблять.
<laughs> Все правильно. Добре, найздорові вам будуть. Мені приємно, що є такі люди, що вони це люблять, гарно доглядають за цим.
Дякую, дякую.
От такі справи. Зараз ми, нагадую, йдемо, познімаємо вам француза. Француз є на продажу. Лошиці не продаються ні одна, ні друга. У Василеве трохи з французом трохи закишко. Вже є свої.
То так, то я вже старенький бігати з ним.
Та, а то молодий жеребець, енергійний, він хоче гуляти. Файно. Це вже мені буде цікаво подивитися через зиму, бо як зима пройде і навесні, то вже буде. Я вже думаю, що ви вже через зиму попробуєте їх двох запрягти.
Я ще не було прежде.
Ну, та вона не була, але будете пробувати щось.
Буду, я буду і тепер зараз вас не приключив до того.
Будете потихо найсіуч.
Так, але би Михайло приїхав, бо з бабою недобре само.
З бабу недобре запрягати.
Так, я би їх обох з одіром навесні впрягав, тако собі стояли. Нічого.
Ви француза не пускали на кобили?
То де?
Не пускали.
Ні, то я тут у Івана Николая, то я не хочу навіть його мандрожити.
Я зрозумів.
Так.
Файно.
То як хто сидить над цим, то інакше. Так, ти, Іван Одяра, оце я. А таке я запусту не хочу,
То є труд коло того, я вам хочу сказати.
а зараз я його на пашу не віжену, бо це треба пандрувати.
Ні, все вже, та.
Все, встайне.
То вже без варіантів.
Так, а я путаю, та він те шоколата, який день, менше коней, то.
Ха. Я зрозумів. Добре є.
А хто над цим сидить, то інакше.
Гарно. Добре. Включимося вже коло француза.
Француз.
Так. Виїхали ми до француза. Хочу вам показати такі гарні краєвиди. От дивіться. У ту сторону, де я показую, там є Слобода. І аж далі так видко Коломия.
Дивіться, гори, навколо гори. Це березове хати по правій стороні. Є смереки, корови пасуться. І є француз. Василь пішов його розпутувати. Зараз ми його вам покажемо. І пішло в берег на рокету. Далеко. Василь йде сюди пішки. До коня не є близько, але він каже, що рух — це життя. <laughs> Тут є вода у вас, Василь?
Що ти хочеш пити?
Ні, в загальному поїти. Так. Тут є жеребець француз. Жеребець на продажу. Йому скільки? 2 роки.
6 червня минуло.
6 червня минуло йому 2 роки.
Так мені казали.
Жеребець син Гермеса. А як мама його? Кличка?
Маша.
Маша?
Я від Ігоря Стальмаха.
Від Ігоря Стельмаха.
Не знаю, чи вона бретонка, чи що таке. Терешка.
І вона не бретонка, щось такого плану, як совєтська, щось такого плану. Я не знаю, то там то від Ігоря є навіть документи, але щось.
Ну, може, може, може. Є, бо тут.
Ну, гарна кобила, досить потужна. І Гермеса всі знали. І це є потомство таке. Василь це добре запутує, щоб це не розпуталося.
Моцний жеребець, як на 2 роки. На кобилах не був.
Не.
А навчили вже трохи їхати?
Ну.
Навчили. Зараз ми вам його покажемо. Він пасеться. Тут ще є ніби корови і десь там, о, там ще є далі якась кобилка. І він собі тут.
Є там мала.
А?
Там де кобилка.
Василь його путає, бере на ланц і путає, бо це є жеребець.
Ніч. Та й ніч.
Та й ніч.
А далеко від хати.
Все правильно.
Ти хочеш, щоб мене поздоровкати? Ми ж без нервів. Стій!
Муха у води.
Ти що?
І воно всі обмахує. Гарний. Моцне коліно, нога під ним дуже красива.
Стій!
Копито дуже гарне, зараз вам покажемо ближче, як роз'їжджемо.
Чоловік. Чоловік без нервів.
Ха.
Твою мать. Тут. Фу.
А ну проведіть його трохи на рівне, знаєте, бо в березі ми того не покажемо. О, дивіться, який моцненький жеребець. Жеребець француз. Жеребець є на продажу. Кого цікавить. Номер Василя я залишу в описі. Рррр. Ха. Молоде.
Я що думаю, що не спухне.
Та, він ще думає, що спутано.
Ай. Що? Є. Місце. Місце.
Даєте зараз зерна, Василь?
Не.
Ну він файно виглядає, ситий. Моцний, файний жеребець.
Але бігає.
Вигорів зараз, та. Але нічого, нічого.
Не.
Ну, спокійний, адекватний.
Та спокійний, але то молоде, воно хоче скакати, гуляти, гратися.
Йо. А!
То є жеребець. Кого би цікавило.
А. Договірна.
Ціна договірна. Тут я вам зараз покажу. На чотири ноги білі. То ви вже привчили його їхати, так? Що він?
Ну таке легонько в фірі їхав, у волоці, але ніби так сів на ногу, то й вже до роботи.
Ага.
Ну це треба щось грати. Це я й дитина. То що вона великий, то що не великий.
Так. Ні, та то, що велике, воно не означає, що він цей. Але головне, що він має все. Все при собі має. Такий має вперед.
Так.
Пррр, стій, стій. Ну, стій, ну. Коліно моцне, грубе. Він ще.
Та мені теж десь таку ногу має, як кобила.
Та, але він ще сі розвивається, все.
Так.
Та, але так ходить, бо він був спутаний, що вигляд. Ну, він ще так перебирає ногами, бо він був спутаний, щоб ви розуміли, ви не думали, що. А ну, проведіть його.
Є. О. Їсть.
Пррр.
Та я ще розбираю.
Та, ну це тут є вага, він
Гайда.
досить непоганий. Моцний, великий, довгий.
Гайда. Є.
Є все. Прррр, прррр, хоп, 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 хоп. Він якби мене тут у цьому наклоні нащепив, то я без трави не виліз <laughs> до вечора.
Теж борони.
Є! Гуляй, гуляй. О, файно.
Це,
Молоде золоте.
якби наступив, Боже, борони. Куда, куда, куда? Ай.
Так, це є.
Тебе було удовольствие.
Це би було удовольствие, так.
Тебе ще швидше шия урвала.
Ха. Василю, дай вам Боже здоров'я, що ви ще хочете з цим всі бавити, бо це треба мати енергію.
Ага.
Рр.
Р. <laughs> Василь любить коні. Він каже, машина, машина, а кінь то є краса.
Так, та я що
Каже, що їде в автобусі і дивиться, де їдуть файні коні. <laughs> Так воно є. От дивіться, так.
Топ діти.
Ну, жеребець потужний, тут буде без варіантів, буде гарний, великий. Тут камера того не передає, але тут є і нога під ним, і довжина. Все те, що має бути. І це ще лише, щоб ви розуміли, це маємо 2 роки, 2 роки у червні минуло. То Гія, Гія малий. Прррр, прррр, біда.
Є.
Чути, що як біжить, то аж земля трясеться.
О. Без нервів.
Але команду без нервів розуміє. А, жеребець.
Ти.
На кобилах не був.
Ні.
Молодий, здоровий, енергійний.
Ні. Легонько їхав у Філі і легонько їхав у Володь.
Та.
Шлію мав на собі.
Здоровий, адекватний.
Так.
Кого що цікавить, телефонуйте.
О, о. О.
Файно. А ну проведіть так легонько, пройдіться з ним, най він пройдеться. Помалу. Тут нема легонько, це хоче йти. Остро.
Або я менше ще зробив, бо кінь їде.
Ні-ні, кінь висоту має, все має.
О.
Все має те, що має бути.
О.
А танцює так, як першерони. Ну. Він вигорів зараз на сонце, а тако то чорний, ні?
Так, він чорний, так як морда.
Чорний по. Ага.
Але то було спати, та він не був тут.
Ага. Пристань. Пр. Пр. Пр.
Ти будеш тихо сидіти сидінь, не менш.
Хоче гуляти. Його якби пустив все і важке. А то.
Та й у печеніжині.
Та, він би був десь з розгону аж починіс.
Та й а взяв цю кобелку медсестру.
Та.
<laughs> Ми себе, наперед себе, та й зразу їдь в Коломию на базар.
І було. Було би кіно. Ну. Файно. Най вам здорові будуть.
Дякую, файно.
Здоров'я вам, що ви це тримаєте. Бавитеся, бо це вже у такому віці, як ви, не дуже це хтось робить. Хоче з цим всі грати, бо це рука в плече може вискочити.
Може.
<laughs> Отакі справи.
Але боєць, все одно. Такого ж його, то ще від лісу, що я їздив туди.
Ага. Зрозуміло.
Де одна машина лісу всі загрузила. Прррр! Ну, стань! Що?
Пр, пр.
Ні! Ні! Що це за робота?
Файно є. Жеребець хоче дисципліни. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.